Продаж сівалка Веста-8 Профі, червона зірка, Ельверті. Вона 2015 року. 5 комплектів висівних дисків, штатна система контролю висіву ФАКТ. 2015 рік. З транспортним. Анкерна сівалка. Стоїть тут уже висівний апарат Профі, Веста-8 Профі. З таким висівним сівалки в два рази десь дорожче. Нові коштують від УПС 8. Ще раз повторюсь, вона анкерна. Якщо їх і міняють, то міняють не із-за того, що вона погано сіє, міняють на дискові, як правило, такі сівалки вже. Нові загортачі ми поставили всі. Середня тут прикатка. Люфтів по секціям немає. Протектор опорних приводних колес 50% залишку десь приблизно. По рамі. Рама тут рівна, не деформована. Без посилення, звичайно, не обійшлося. Вона 2015 року, ця сівалка, їй вже 10 років, тому посилення стосується в основному навіски. Є тут косинки. Ось і ось. З тієї сторони. Сім'япроводів на міндобрива немає. Так, ця робоча частина, розгортачі. Тут верхня частина обрізана, вони укорочені. Я покупцям пропоную самостійно оцінити робочу частину. З руки прокручуються вали і на міндобрива, і на висів. Сівалка робоча. Банки всі цілі, я вже сказав. Все крутиться від руки. Нічого не підклинює, не підшипники перевірені. Сім'япроводи на висів також поміняні. А це, що не вистачає на міндобриво.